Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Саме ці торжественні слова востаннє звучать в цьому році, адже сьогодні Свята Православна Церква святкує День віддання торжества із торжеств Світлого Христового Воскресіння. Але православний світ продовжує святкувати та молитися. Вже завтра, у сороковий день після Пасхи, відзначається особлива подія – Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Згідно Святого Писання, через сорок днів після Воскресіння Христос востаннє явився апостолам, дав їм останні настанови щодо постійного перебування у Єрусалимі та пообіцяв, що через декілька днів Господь хрестить їх Духом Святим. Потім Спаситель вивів своїх учнів з Єрусалиму на гору Єлеон, або, як в народі її називали, Оливну гору, благословив усіх присутніх та чудесним способом вознісся на небо. Під час Вознесіння ризи Господа сіяли яскравіше від сонця та були біліші від снігу. Богословський зміст свята має надважливе значення для православного світу. Вознесіння Господа на небо символізує собою завершенням земної місії Ісуса Христа у примиренні людини з Богом та спасіння усього людства. Цим дійством Господь показав усім, що очікує тих людей, які будуть жити по Його заповідям. На іконі Вознесіння Господнього ми зможемо бачити зображення Спасителя, який чудесним способом возноситься на небо та благословляє Матір Божу Пресвяту Богородицю та своїх учнів. Перші віки християнства Вознесіння сприймали як особливу частину церковного року, не розділяючи з П'ятидесятницею. А вже сучасний вид святкування Вознесіння набуло в кінці четвертого століття.